З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Що стосується оперативної ситуації в акваторіях Чорного і Азовського морів, ось перераховані Тетяною і, зокрема, військово-морськими силами Збройних сил України кораблі, та вони там перебувають вже довгий час. Тобто це якийсь довготривалий рейд? Пане Дмитре?
Ні, питання треба ставити дещо інше. Це в першу чергу.
Ми вас чуємо, кажіть, будь ласка. Зв'язок трошки зривається. Пане Дмитре, вас перенабираємо, проінформували наших глядачів про те, що відбувається на морі. І зараз Дмитро Плетенчук пояснить, чому кораблі вже знаходяться там певний час і яка на зараз є тактика ворога. Пане Дмитре, ви нас чуєте?
Так, студія, перепрошую, мабуть, якісь проблеми зі зв'язком.
Так.
Повертаючись до вашого питання, тут слід зазначити основні моменти. Ми бачимо, що в Чорному морі вони присутні лише у вигляді підводних човнів. Це можна вважати такою обраною тактикою нового командувача, якого призначили кілька місяців тому, може ви пам'ятаєте, приїжджав туди пан Шойгу на бубінцях і оленях. І, відповідно, дозволити собі знаходитися в акваторії Чорного моря надводними кораблями вони досі не можуть. Тому спостерігаємо там таку ситуацію, присутність саме за рахунок підводних човнів. Зараз там один, так, він є носієм, і, відповідно, це, скоріш за все, обрана тактика. Що стосується Азовського моря, там знаходиться ціле угрупування. Основними, значить, складовими цього угрупування є три носії крилатих ракет проєкту «Буян-М» і три великих десантних кораблі. Там є ще додаткові одиниці, це тральники, здебільшого не забезпечені, але тут важливий момент, мета, з якою вони там перебувають. Ми вважаємо, що це мета проведення навчального процесу. У них розпочато навчальний рік, і враховуючи склад цього корабельного угрупування, враховуючи те, що Азовське море, ну, скажімо так, не найкраще море для маневрування, можна зробити висновки все ж таки, що це саме навчальний процес.
Угу. Тобто, хочу уточнити, ось це той флот, який вийшов із Новоросійська до Азовського моря, та, і він не повертався, вони там знаходяться постійно в Азовському морі.
Справа в тому, що вони не можуть більше відкладати цей процес навчання особового складу. Минулорічний цей процес, можна сказати, був зірваний, тому що в будь-якому разі без практики підготовка особового складу неможлива. А ризикувати проводити ці заходи в Чорному морі вони не можуть. Зі зрозумілих нам з вами і їм, до речі, теж причин.
Угу.
Вірогідно, тому вони обрали саме Азов. Вони там можуть вважати, що прикриття Керченською протокою від українських дронів. І окрім того, враховуючи те, що там не так багато рекомендованих шляхів в Азовському морі через невелику глибину цього моря, додатково вони використовують в якості щита цивільні судна, серед яких вони фактично і ходять.
А скажіть, будь ласка, чи заходять російські військові кораблі в тимчасово окуповані порти?
Таких кейсів підтверджених не було. Здебільшого заходять в Темрюк, тобто у свої офіційно визнані порти.
Зрозуміло. А що зараз із Керченською паромною переправою? Яка там ситуація? Наскільки активно її використовують окупанти?
Ну, вони, звісно, намагаються відновити. Є інформація, що частково вони вже її використовують, і неодноразово наголошував в етерах, що насправді нема вибору у росіян щодо того, відновлювати її чи ні. Показовим є той момент, що вони не використовують в якості військової морської логістики свої великі десантні кораблі, що було б цілком логічно в цій ситуації. Але ні, вони відновлюють саме цивільну в лапках паромну переправу, тому що об'єми, звісно, більші і потреба велика в цій переправі, тому що на неї до удару по цій переправі припадало більше ніж 3/4 військової логістики з материкової частини так званої Російської Федерації до Криму.
Ось так, зрозуміло. І про саміт миру ми хочемо вас запитати, нагадати всім нашим глядачам, що в одному з пунктів комюніке саміту миру, напередодні підписаному 80 країнами і організаціями, йдеться про те, що вільне, повне, безпечне торгове судноплавство і доступ до морських портів Чорного і Азовського морів є критично важливим для глобальної продовольчої безпеки. Напади на торговельні кораблі в портах і на всьому маршруті, а також на цивільні порти і в цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. В який спосіб саме зараз росіяни становлять небезпеку для кораблів продовольчого маршруту Чорним морем? Були часи, коли ми цю історію обговорювали з вами ледь не щодня, а на зараз?
Ну, не слід забувати, що залишається мінна небезпека в першу чергу внаслідок дій саме Російської Федерації, і це щоденна робота військово-морських сил, забезпечення безпеки цього коридору. Це робота, яку роблять моряки, виходять, моніторять, шукають. Так само є у нас команди, які відповідно знешкоджують ці вибухонебезпечні предмети. І друга складова, в першу чергу, звісно, це удари по портовій інфраструктурі. Це те, що росіяни періодично намагаються робити. <clears throat> Окрім того, не слід забувати, що заблокованими залишаються порти Миколаївщини, Херсонщини. Це вже не кажучи про ті порти, які вони банально окупували в Криму та в Азові українські. Станом на зараз в портах України заблоковано близько 6 десятків цивільних суден, які не змогли покинути ці порти через початок повномасштабного вторгнення.
Пане Дмитре, але на зараз ми можемо резюмувати, що їхні дії в морях безпосередньо стосовно кораблів, які перевозять продовольство, зменшилися через те, що працюють наші дрони і працюють наші Збройні сили України, Військово-морські сили України. Правильно? В першу чергу тому.
Тут є кілька основних складових. Так, це небезпека для росіян в Чорному морі саме за рахунок як дронів, так і берегових ракетно-артилерійських військ, яких вони так само бояться, як чорт ладана, як кажуть. А друге – це маршрут, який ми забезпечуємо. І не останню роль в цьому відіграє те, що він проходить через територіальні води країн-членів НАТО. І незважаючи на всю риторику войовничу з боку Російської Федерації, територіальні води країн НАТО залишаються недоторканними для російської армії.
Дякуємо вам за ці пояснення. Доброго ранку всім. Доброго ранку побажав нам Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.